Чи повинен чоловік утримувати жінку?
А утримувати де?
Ну, мені здається, що це якось закладено і більш правильно ментально. І чоловік себе краще почуває, коли так відбувається, здебільшого.
Да, ну якщо є можливість, чому ні?
Ну, треба мати свої гроші завжди, але якщо так, типа, його гроші, то твої гроші, а твої гроші — це тільки твої гроші, то нормально.
Я вважаю, що чоловік нікому нічого не повинен, але, ну, мені так комфортно. Але, ну, хотілося б, щоб і мене хтось поутримував.
Тому так, потрібен підтримувати, тому що жінка без підтримки, ну, вона, ну, не справиться сама, я не знаю.
Це все відносно за домовленістю між двох.
Ну, я вважаю, що жінка має заробляти свої кошти, а чоловік свої, щоб було кожного, ну, кожного Рівність має бути, я вважаю.
Рівність. А як ви вважаєте, напишіть свою думку у коментарях.